Вітаю вас на моєму каналі. Знов таки до мене зайшов у гості Тразін і притягнув мені некронське мертве залізяччя живого метала у вигляді сірого пластика. Чесно, я навіть таку штуку ніколи не бачив, це є Hexmark Destroyer. Я бек цієї штуки взагалі не знаю, можливо, це як і Destroyer, тільки Assassin, але виглядає воно для мене, знаєте, змішано. Ну, по факту так. Низ то це є від Destroyer, а верх мені чомусь дуже нагадує Дезмарків, хоча немає гвинтівки, але таке враження, що це якийсь некронський асасин на манеру е, дезмарків, тільки у вигляді Дестроєра. Взагалі незвично. Ось так воно виглядає, як я бачу, ніяких опцій тут у нас не буде. Моделька, не знаю взагалі звідки. Можливо, в раніше в кікстартерах була, хто має більше інформації, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Що у нас є? Інструкція. Виконана, як і попередня, що ми бачили саме в Локуста, тобто листочок, який просто складається. Малесенька інструкція, як я бачу, шлангів буде багато, але наче збирається нормально. Ну і те, що я не люблю, саме ці ось ніжки дестроєрів мені не подобаються. Це чисто моє візуальне. О, дивіться, є в нас опція. Можна заміняти голови. Чим вони відрізняються? Тільки те, що ага, в одної очі йдуть по колу, в одної просто квадратиком. Так, ця штука буде збиратися, поки нічого цікавого не бачу, трішечки декору для підставки. І є в нас такі рули, які, скоріш за все, не актуальні. І в нього навіть, дивіться, шість пістолетів. Я спершу думаю, їх тут чотири, а ні, їх тут, як нам показує ця штука, має бути шість. Ні в року. Що у нас по пластику? Чорний пластик п'ятдесят міліметрів і міні-рамочка із сірого пластика. Що ми тут бачимо? О, такі штуки я регулярно вже бачив на, на плазмоцитах, яких я розмальовував. Там були такі ж самі прям елементи, прям ті ж самі колони. Пістолети виглядають досить незвично. Нагрудничок для мене нічого нового. Те ж саме я вже бачу на імморталах. Лапки від дестроєрів, нічого для мене майже нового. До речі, голова цікава, таких навіть у дезмарків я не бачив, бо там іде наче одне здорове око. Багацько-багацько пістолетів. Голова друга мені подобається більше. І його тіло. А, так, сюди ми будемо вставляти ножки. Ну, на дестроєрах мені це не дуже сподобалося, збиралося якось не дуже. Надіюсь, тут буде легше. І дивіться, а, тут у нас вже буде ставитися тіло. До речі, не бачу я його спину. А де та спина, хлопче? А ось. Ну, те ж саме, майже що і в Іммортала, прям ідентичне. Хм, знаєте, в мене таке враження, що це просто взяли Автори скрестили Дестроєра з Імморталом і додали ще просто пістолети і голову від Дезмарка. Ну, таке в мене враження. Так що якось так. Не скажу, що погане, можливо, колись на каналі навіть я вам його покажу в зобраному виді. Дякую за те, що ви витратили три хвилинки на цей Бліц Анбокс. Буду вдячний за вподобайку, коментар, як завжди, всі цікаві речі я ще викладаю в Телеграм. Посилання буде в описі. Так що дякую за витрачений час, бережіть себе та своїх некронів. Всім щасти!